Участь у конкурсі.
Регіональна програма підвищення енергоефективності Хмельницької області до дві тисячі п'ятнадцятого року в дії. На її реалізацію з бюджетів різних рівнів було виділено понад шістдесят мільйонів гривень. І це дало конкретні результати. За окремими напрямками роботи область ставлять у приклад усій Україні.
Хмельниччина серед найкращих у державі щодо встановлення когенераційних установок. Ті, що вже працюють у Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, дозволяють економити майже п'ятдесят відсотків коштів. На сьогоднішній день до Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України подано п'ятдесят один енергоефективний проект, що дозволить додатково залучити кошти з державного бюджету у розвиток регіону.
Особливо велика робота зроблена в області щодо впровадження енергозберігаючих технологій у соціальних закладах, у лікарнях, ФАПах, дитячих садках і школах. Масово замінювали вікна на пластикові, ставили модульні котельні.
Загалом у соціальній сфері двісті сорок три об'єкти використовують електричний обігрів. Споживання електроенергії у дві тисячі одинадцятому році порівняно з дві тисячі десятим роком збільшилось на двадцять сім мільйонів кіловат годин, що під-, підкреслює правильний курс обраного шляху щодо переведення бюджетних закладів на електроопалення.
Ощадливості навчають науковці. Зокрема, Хмельницький національний університет активно долучився до розробок проєктів енергозбереження. Зокрема, науковці навчального закладу розробили схему енергетичного аудиту та теплоакумуляційних систем.
Пропонується використовувати не тільки електронні котли, не, не треба зациклюватись, треба підходити комплексно. І електронний котел, і твердопаливний котел, і сонячні колектора. Це те все, що виробляється в нас в області, і є підприємства, які можуть це все робити, які готові робити і навіть хочуть робити.
Окремим рядком у регіональній програмі енергоефективності стоїть впровадження альтернативних видів енергії. Нещодавно у селі Ясенівка Ярмолинецького району відкрито першу в західному регіоні сонячну електростанцію, збудовану за кошти чеських інвесторів. На території Хмельницької області за чотири роки у чотирнадцяти районах планують побудувати близько сорока сонячних електростанцій. Ю.Курочка, Олександр Галян для інформаційного випуску.